Всім привіт! Це мій перший канал на Ютубі і перше відео. Я граю у Brookhaven, гру, яку багато хто знає. І це мій скін. Це я Hello Kitty. Ну, я вам можу показати всі свої скіни, які у мене є. І тут же, ви знаєте, є якісь секрети, і може я якось зніму відео там, де будуть тільки секрети Брукхевена. О, дракончик. І там будуть тільки секрети. Ну добре, зараз покажу всі мої скіни. Мене звати Настя. Моє перше відео. І це мій перший скін, я, мій самий улюблений. Оце другий, ну я його не підписала. Оце третій, він прикольний. <laughs> Смішний дуже. Оце ще у мене це була, типа, я грала як модель, і я собі зробила такий скін. І я на один скін була дуже довго шукала отаке лице, а я його знайшла недавно після того, як я шукала. І це мій скін хлопця. Просто я грала, це мій скін, ну, у мене в купальнику є скін. Кукли. О, це я дуже люблю. І це ось в купальнику. Оцей. Ну, у мене так скінів там. Ой. Ще не загрузився. О. І дванадцятий. Це у мене отакий. А, це... а тепер це вже йде про персонажів із Hello Kitty. Ну, я чесно, я тільки з Ютуба впізнаю, як їх звати. І я просто роблю скіни цих героїв. Ну, я не зовсім знаю з Hello Kitty, але я дуже люблю у Роблоксі робити собі різні скіни Hello Kitty. Це у мене я. У мене вже багато скінів із Hello Kitty. Ну, я саме частіше роблю із самої Hello Kitty скін. І, ну, у мене інвентар. Це білий кіт частіше. Ну, у мене колись може бути таке відео, де я вам покажу усі секрети там, різні заброшки. Можна зняти про це відео, бо я знаю, ну, їх уже дуже багато. Ну, все, на перше відео досить. Всім пока. Наступне відео буде вже скоро.